Ну що, давайте з вами приступати. Почнемо ми, мабуть, з вами з оцієї от красунечки, яка більше всього пошкоджена, в якої є проблеми з кореневою. Ґрунт нам більше не знадобиться, він піде в нас на сміття. Ми його більше нікуди не використовуємо. Так що прибираємо, викидаємо ґрунт, прибираємо торф'яний стаканчик, дивимося, що у нас тут з корінцями. Якщо ви не впевнені, що, що, ну, які корінці живі, які ні, то, в принципі, не бажано вам їх зараз обрізати чи щось з ними робити. А, значить, два листочка з одного боку, один листочок з другого. Прибираємо паличку. Вона нам теж не потрібна, вона буде тільки заважати. А, якщо ви не впевнені, який листочок здоровий, який ні, то, в принципі, я б вам не рекомендувала сам зразу це робити. Але я роз, розбираюсь, тому я прибираю повністю низ, перещупую, передивляюся всі корені, які мені не подобаються, я видаляю одразу. Але все одно додатково о, зачистку я буду робити. До речі, і ще раз нагадую, якщо ми отакі от коряшки в нас поприсихали до квітульки, ми їх не обриваємо, не пошкоджуємо кореневу. Вон, бачите, як гнеться листочок. Так, тут же ж ми бачимо, бачите, оцей, е, цю шелушилку ми її обов'язково прибираємо. Дивимося, що під нею. О, я її повністю хочу зачистити зараз, щоб вам було видно. О, таким чином, за допомогою пінцета, повністю, повністю пробиваємо, прибираємо цю шелушилку, прибираємо все оце сухе і непотрібне. А, ну, що я можу сказати? Шия у нас абсолютно здорова. А, є часть коренів, які, в принципі, непогано себе почувають. З цим коренцем я не впевнена, тому я його поки що залишу і подивлюся, коли воно в нас розмокне, як він буде виглядати. Коряшки, які поприсихали до кореневої, ми не чіпаємо. А, так що перша квітулечка у нас оброблена.